Доброго ранку усім, це «Прокидайся» на Ми Україна Плюс. І, власне, ми продовжимо з дуже важливої теми, особливо для автомобілістів. Існує стереотип, що електроавтомобілі більш небезпечні за традиційні. Причина – це те, що, по-перше, менша вага електромобілів, і, значить, вони не такі стабільні на дорозі. Це загоряння батарей і нестабільність електроніки.
Так, і в принципі особливо про це говорили на старті епохи електрокарів. Але численні краш-тести спростували цей міф, адже найбільш впливові на планеті організації в галузі автобезпеки вкрай прискіпливо розбивають в тестах електромобілі і навіть складають рейтинг найбільш безпечних з них.
Вони потрощили, ми вам покажемо. Раптом ви задумалися про купівлю електрички, вам слід дізнатися про те, хто є лідером із безпеки в цьому сегменті. Дізнатися просто зараз.
Глобальний аналітичний портал Car and Driver зібрав дані краш-тестів одразу кількох краш-тестових організацій: Страхового інституту дорожньої безпеки, Національної дорожньої адміністрації С Ш А і рейтинги Євро ен кап. Після чого вивчив страхові випадки і кількість звернень з технічними проблемами і сформував топ абсолютно безпечних електричних кросоверів року. Відтак, це лідерська п'ятірка цього рейтингу. Відкриває її Tesla Model Y. Попри хейт Ілона Маска і неоднозначне ставлення до марки, цей кросовер зробили на совість. Його козирі – дуже високий рівень фізичного захисту і просунута електроніка превентивного зіткнення. Сервісні скарги на Model Y практично не стосуються систем життєзабезпечення, а в краш-тестах ця модель не виявила ознак руйнування батарей навіть у швидкісних зіткненнях. Tesla Model Y здобула рейтингові сім з половиною балів і заслужене п'яте місце у списку найбезпечніших. На четвертому місці за безпекою німецький кросовер Audi к'ю вісім e-tron Sportback. І головна його заслуга – спеціально розроблена структура кузова з урахуванням акумуляторного блоку, яка розподіляє енергію зіткнення без деформації. Авто має дванадцять подушок безпеки і комплекс електроніки Audi PreSense, в який інтегровано сканери навколишньої ситуації, розпізнавання знаків, датчики руху і монітори сліпих зон. Сервісних нарікань щодо електронних систем зафіксовано усього чотири відсотки з-поміж інших, що в парі з посиленим захистом кузова робить цей автомобіль одним з найбезпечніших на планеті. Його рейтингова оцінка вісім з десяти балів. Третім за показниками безпеки став Nissan Ariya. Це взагалі бестселер ринку і, мабуть, єдина модель, яка тримає японську компанію на плаву. Ariya може похвалитися прогресивною системою охолодження електромотора і захистом батарейного блоку, а самі акумулятори Nissan заслужили славу найбільш безпроблемних на ринку. В краш-тестах особливо відмічено стійкість до бокових ударів і захист пасажирів, а також дуже класну систему попередження зіткнень з детектором об'єктів на дорозі. В залежності від їхніх розмірів та швидкості, автомобіль автоматично підбирає інтенсивність гальмування або корекцію руху. Усе це сукупно дає вісім і два десятих бала глобального рейтингу.
Один зі світових лідерів за продажами Volkswagen ай ді чотири вийшов на друге місце. Не найвищі, але пристойні показники краш-тестів на зіткнення, зате дуже висока надійність та різноманіття електронних систем попередження. Датчик втомлюваності водія, автономне гальмування і підбір швидкості за картографією місцевості. Усі ці речі роблять його експлуатацію дуже безпечною. А сервісні скарги на системи безпеки і проблеми чи глюки з акумуляторами практично відсутні. Тому вісім з половиною балів загальної оцінки і друге місце рейтингу Volkswagen ай ді чотири посідає заслужено. Ну а лідером визнано електричний кросовер Hyundai Ioniq п'ять. Цей автомобіль до того ж є власником титулу Top Safety Pick – найсерйознішого краш-рейтингу на планеті за вимогами фізичного захисту. Саме структурна рама кузова з динамічними елементами дає найкращі результати у зіткненні на різних швидкостях і у фронт, і у бік. Захист батарейного блоку має програмований напрямок деформації, існує система антиелектричного ураження і екстреного гальмування. А для пасажирів є спеціальні довгі подушки безпеки вздовж усього салону. Також відмічено практично нульову кількість скарг при сервісних зверненнях, і за сукупністю даних Ioniq п'ять набирає максимальні десять балів за рейтингом безпеки Car and Driver. Тепер ви знаєте і про найбезпечніші електричні кросовери, але знаєте також і те, що кожної п'ятниці на вас чекають нові рейтинги з новими автомобільними лідерами за різними показниками у нашій традиційній рубриці «Топ авто».